Привіт-привіт! Вітання з невеличкого містечка в Австрії. Ми зупинилися в транзитному готелі, проїжджали Баварію, проїжджали Мюнхен в підземному переході ніченькою після дванадцятої, двадцять четвертої заселилися. І ось як виглядає австрійське містечко в Альпи тут скрізь в день неділі. Нікого немає, все чинно е- і спокійно. Блакитне небо, катедральний храм. У мене трошки часу, поки чекаємо на автобус, хочу зафільмувати. Не люблю витрачати час на те, щоб просто байдикуючи стояти в холі отелю і слухати пусті балачки, коли довкола стільки цікавого і можна щось побачити. Я абсолютно натюрель, подорожую з туроператором «Акорд». Тур дуже класний, називається «Курортний роман». І все роздивляємось. Австрія. Ось каштан такий потужний, величезний, і катедральний храм. Ось такі муральчики. Довго гуляти не буду, тому що мають приїхати автобус, і у нас має бути <laughs> чек, чекаут вже з готелю, виселення я зробила, а має бути чекін у автобус. Боже, яка краса тут! Як добре, що я вийшла. Різні крамнички, крамнички, крамнички. Ось така площа. І тут, правда, правдиве справжнє диво, краса. Це транзитний готель, тому я не моніторила це містечко, але краса не перевершена. Яке щастя, я, що я саме пішла в подорож, в мандри свої. Museum Archive. Це центральна Маркпляц, площа ринок Хіршен ам Маркпляц. Скрізь квіточки, все життя, вигулюють песиків. Неймовірний вайб австрійського містечка. І ось там за парасольками ми бачимо Альпи. Боже, які гарні будиночки, просто красунчики. Просто красунчики. І величний катедральний храм. Дуже величний. Е, колони, колонада з капітелями. Капітелі іонічні, ось так закручені. І робимо коло. Робимо коло. Поєднання от Volkswagen, Private Bankings. І ось прийду цією площею ринком, загляну, що тут відбувається. Безхатько, просто неймовірно, в контровому освітленні, звісно, звісно, камера не передає, але дуже-дуже атмосферно. Паруються Альпи. У нас на Карпатах кажуть, то медведі люльку курять. То ведмеді люльку курять. Зараз вже треба закінчувати оповідки. І, звісно, австрійський одяг, дірндль. Ось-ось-ось. Гьосл. Бачите, дірндль з фартушком я робила саме е, Гьосл, це бренд, бюргер. Боже, а тут ще причаївся будиночок. Ну подивіться, ну що це за бусинки? А там на горі сучасність. І ось іще один. Боже, які вони гарнюні. Які ж вони гарнюні.
Так поєднується давнина, сакральна велич. Боже, як це гарно! Як же це гарно! І на світлині, і так загалом, і сучасність. Ще раз заглянемо це все. Краса. Якщо у нас площа ринок, то її можна обійти по периметру. Я буду йти іншим керунком, адже дуже цікаво. Ось такий фонтанчик. А ось дзвіниця катедрального храму. Водичка тут дуже-дуже чиста. Фархоф. І гортензії. Бачите, скрізь гортензії. Викладають вже стільчики для кав'ярень. Неймовірна краса. Неймовірна, неймовірна краса. Тут же гарніше по освітленню. Ось такі будинки, перший поверх крамнички, дерева підрізані. А тут, дивіться, які квіточки. Ось такі ромашечки, навіть таких не бачу, це, напевно, різновид жоржин. Ось такі жоржини, ось такі, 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 такі. Все дуже ошатно підстрижено. Знову ж крамнички. Як добре прогулятися зранку, розтрясти дуже смачний обід. В Австрії їжа просто фантастична. І пройтися, і відчути цей вайб. Це не туристичне місце, але як же тут гарно. Шпаркаса. Шпаркаса. Так, і там ще цілий е, парк з вілою. Так, Австрія – це велична країна е, для людей неймовірного рівня, неймовірної атмосфери. Ну, що казати, ми це знаємо по Чернівцям, по Львову. І ось Австрія періоду Габсбургів, бачу по е, решітці. Ось бачите, такі давні туї. Тут теж поєднання давних будинків і сучасних з надбудовами. Ось так, ось так, ось так. Пізнаємо решіточки. І ось такі фантастичні, ніби як на вулиці Юрія Федьковича у Чернівцях або на Костелівці у Львові, вілли. Наш готель десь там, але мені здається, що буду робити коло. Ще є пару хвилиночок, поки пройдуся. Скільки цікавих вражень я отримала зранку. Просто диво. О, поїхав наш автобус на зупинку. І ось дивіться, ця фантастична віла, красуня. Просто красуня. Ах, як Чернівці, як Чернівці. Так. А тут вже такі більш модерні, сучасні. А ця віла історична. Ще раз її оглянемо. І ось там наш готель.
Поєднання сучасності і історії. Ось бачите, майже клагенфуртська решітка. Ось такий вже більш скромний парканчик. Скрізь зелень, люди, зелень, людей немає. Чудовий початок дня, неймовірно смачний сніданок. Сьогодні відносно не ранішній виїзд, дев'ять тридцять. І попереду у нас Швейцарія, столиця Берн. Але зараз поки що Австрія. Насолоджуємось неспішною течією життя Австрії правдивої. Знову на горизонті Альпи, сучасність і поєднання. І ось тут Альпи. Парують Альпи. Ще одна стародавня віла велична. Чудовий раночок, спортивна проходочка. Ось така віла, скрізь зелені парканчики і Альпи. Поруч катедральний храм, і він відбивав нам кожні п'ятнадцять хвилин ніченькою дзвони. Але ми так стомилися, що навіть не чули. От ще один будинок. І рухаємось туди до нашого готелю на заселення автобус. Ось таке вранішнє коло з емоціями, моїми вранішніми повідочками. Е, підніжжі Альп, неймовірного вересневого дня в кінці вересня, подорожуючи з туроператором Акортур. Ще трошечки буду вже біля готелю. І ось наш готель і наш Фліксбакс. До нових зустрічей! Чудового дня нам усім! З любов'ю з Австрії, ваша Oksana Demyanishina в подорожах світом.